Очисти всякої скверни і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Благослови, Боже, цей новий виноград, плоди всі, які добрі, політтям, дощем, теплом, благослови дозріти. Нехай будуть ці дозрілі плоди нам радість, щоб ми приносили Тобі дар на визволення від гріхів через священне святе тіло Христа Твого, з яким Ти благословен, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Владика, Господи Боже наш, Ти повелів кожному приносити Твоє від Твоїх, і сими подаєш дари вічних Твоїх благ. Ти, що благоугодно прийняв посильне приношення вдови, прийми ж і нині принесене від рабів Твоїх, всіх тут молящихся, стоящихся сьогодні на празднику, сподоби, щоб вони покладене було у вічних Твоїх скарбницях, даруй раба Твоїх, щоб вони щедро сприймали земні Твої блага, та з усіма, що їм корисне, бо благословилось ім'я Твоє, прославилось царство Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословляється, освячується владиці, кроплюється Отця і Сина, і Святого Духа.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їм можна було, нехай засяє нам грішним світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.
Амінь. Отця і Сина, Отця і Сина, Бери, отче, дякую. Во ім'я Господа. Благословляється Благословляється, Святися, Владиці, благодаті, кропиву Владиці, Сина, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Преобразився.
Амінь. Освячується, святиться, Владиці, благодаті, кропиву Отця і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Освячується Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина. Освячується Самець, Владиці, благодаті, яблука, виноград, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освячується Владиці, благодаті, Отця і Сина, Святого Духа, Отця і Сина, і Святого і Сина, і Святого Духа, Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Освячується Владиці, благодаті, кропом Отця і Сина, Святого Духа, Отця і Сина, Отця і Сина, Святого Духа, Отця і Сина, Святого Духа. І освячується Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освячується Владиці, благодаті, Отця і Сина, Отця і Сина, Святого. Дякую Господу і доброго здоров'я вам. Хай Господь вас благословляє. Свято вас, свято вас доброго, хай Господь благословить вас.
Скільки є можна було, нехай засяє нам світлом Твоє походить. Слава тобі. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам твоїм славу Твою, скільки є можна було, нехай засяє Твоє походить.
Покидаючи на вас праздником вас, доброго здоров'я, благословляю вас,
Молитвами Богородиці подай.
вітаю вас.
Слава Тобі. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам твоїм славу Твою, скільки є можна було, нехай засяє нам світлом Твоє походить. Молитвами Богородиці подай. Слава Тобі. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам твоїм славу Твою, скільки є можна було, нехай засяє нам світлом Твоє походить. Молитвами Богородиці подай. Слава Тобі. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам твоїм славу Твою, скільки є можна було, нехай засяє нам світло Твоє походить. Молитвами Богородиці подай.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа, я ж вас всіх Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Свято вас, мої дорогенькі прихожани. Хай вас Бог дає здоров'я і сили, щоб ви ходили в церкву, молилися, і Господь благословляв вас. Спаси Господи вас, дай Бог здоров'я Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Сина, і Святого Духа, амінь. Отця і Сина, і Сина, і Сина, і Сина, і Святого Духа, амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Благословляється Отця благодаті Богородиці Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь нехай благословить вас, свято вас всі мої. Хай Господь вас охороняє, доброго здоров'я посилає всім. Дай сюди, іди сюди. Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина, і Святого Духа, Отця і Сина. Де ти пішла, сховалася? Отця і Сина. Все. Так. Збирайте. Свято вас, дорогі всі. Де то мої прихожани? Свято вас, дорогі мої. Дай Бог здоров'я вам, щоб ви гарно працювали.
Благословляю вас. Отець і так мокрий. Отець і так мокрий, так що вже йому ще ті грішний народ, вони ж на сонці до кінця вистоять. Отця і Сина, і Святого Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Репортера. Благословляється святом всіх. Господи, свято доброго здоров'я, хай Бог благословляє всіх вас. Всі, дорогі мої святі, сьогоднішній день Господь пов'язує це свято із цими плодами. Дивіться, який Господь. Ми трудимося, садимо, Господь допомагає нам, Він з нами. Вирощує ці плоди для нас, для нашого здоров'я. Бо коли ми споживатимемо, ми наситимося тою благодаттю Фаворського світла. Нам буде так солодко, як було солодко святим апостолам, які перебували на Фаворській горі. Їм було дуже добре, казали: Господи, добре нам тут бути. І нам добре бути. Не хочемо розходитися, але мусимо йти до своїх домівок, бо нас вдома чекають рідні, близькі, і чекають на це світло, на ці плоди, які ми сьогодні святили. Спаси Господи, доброго здоров'я, миру, свято, Божого благословення на вас. Його чоловіколюбство завжди, нині і повсякчас і на віки віків. Так, набирайте собі.